Слава і Отцю, і Сину, і Святому Духу. Слава Господу, брати і сестри, за прекрасне зібрання, яке з ласки нам дарував Господь. Ми перед тим теж співали псалом «Алілуя, тобі хвала, йому єдиному вся слава і хвала». І я так розумію, певне, зауважив кожен, хто співав, ти проси вогню, і він дасть тобі. Цей вогонь потрібен мені, кожному з нас, брати і сестри, цей непростий, нелегкий час. І пригадується, як Ісус сказав, що я прийшов, щоб огонь принести на землю. І як я бажаю, щоб він уже запалав. І він запалав в день П'ятидесятниці. І по сьогоднішній день він палає. І я бажаю собі і всім нам, присутнім на цьому місці, щоб він знову запалав в наших душах, в наших серцях, в цьому зібранні, і ми відчули Божу присутність, шукаючи Його присутності, нуждаючись в ньому, щоб дійсно ми з цього зібрання, запалені огнем Духа Святого, пішли за Спасителем своїм, довірилися, як співали йому, стань радісно і вперед іди. Хай Бог допоможе, тому що перед нами ще дорога, і нелегка, непроста. Про це звіщає Дух Святий, про це говорить Слово Боже, і нам потрібен цей огонь, потрібна ця сила, сила Божа, щоб все преодоліти, устояти і зберегти вірність нашому Ісусу Христу. Хай благословить Господь це зібрання, і ми окунемося знову в Слово Боже, пороздумимо, будуть проповіді, співи, все це хай буде нам на радість, на збагачення духовне, на зміцнення у вірі і все, що було для слави Божої в нашому житті. Читаємо Слово Боже, 1 Петра, перший розділ з 3 віршика, таке прекрасне місце, такі слова. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'януючої, захованої на небесах для вас, яких уберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, хоч гине, хоч і вогнем випробоване, була на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа, котрого не бачивши, любите, і в котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною, досягаючи вірою вашої спасіння ваших душ. Слава нашому Господу! В цьому місці, чудове місце, хай воно буде нам на зміцнення. Ми чули не раз проповіді, читали вдома, раз знаємо, розуміємо, але сьогодні це Слово Боже знову звучить до мене, до всіх нас, щоб ми ось і вже братом Володію було нагадано, в першу чергу пороздумали про милість Божу. Тут я зачитав: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості, з великої своєї милості». Хіба ми її не бачимо, брати і сестри, з великої своєї милості? Милість Господня велика над нами. І ось ми співаємо не раз, буває Псалом цей: «Господи, милість безмірна Твоя, глибша морів, вища небес, не осягне Твою милість земля всіх Твоїх благ і чудес». І там оцей прекрасний, і багато ми про милість Божу співаємо псалми, нагадуємо собі в цьому зібранні, ми нагадуємо про милість Божу. Муж Божий Давид казав: в храмі Твоєму ми роздумуємо про милість Твою. Чому вона знову і знову нагадується? Господь Духом Святим направляє наш погляд на Його милість, що ми достойно оцінили, брати і сестри. Про милість так само, як про любов, не можна описати, не можна розказати, можна тільки її прийняти вірою і відчувати, і бачити в житті, і дякувати Бога за милість. Милості Божій написано повна земля, але як хто бачить? Одні навпаки бачать тільки зло, недобре, гріх і беззаконня і так далі, і на цьому сконцентровують свою увагу, і ожесточаються, але ми, як народ Божий, як діти Божі, бачимо милість Божу. Хай Бог допоможе нам відкриті очі, відкрите серце і, як я нагадав, достойно оцінювати милість Божу, яка ще є велика над нами, навіть як щось не так в нашому житті, щось допускає в життя, і ми не розуміємо, чому те чи те стається в житті, все рівно це милість Божа. Бо не раз нагадуємо це місце, каже Бог, що тільки я знаю, які маю наміри про вас, наміри не на зло, а на добро, щоб ми мали будучність і надію. Слава Господу, брати і сестри, тому що все, що нам дається в житті і посилається в життя, це все милість Божа. Мені дуже подобається місце, коли Ісус Христос в Євангелії від Луки говорив такі слова, 10 розділ з 21 віршика. У той час Ісус зрадів духом і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, тільки Отець, і ніхто не знає, хто є Отець, тільки Син, і кому Син захоче відкрити. Кому Син захоче відкрити. Можливо, хтось прийшов на це місце і просто знає про Бога, просто вірить в Бога, но не знайомий з Ним. Ще не Ісус привів на це місце, щоб відкрив. Він хоче вам відкритися, як Бог живий, реальний, який сильний спасати, сильний прощати, сильний допомагати у всіх нуждах і потребах наших. Тому хай Господь допоможе, щоб дійсно відкрився Він і дав пізнати себе кожному, хто ще не пізнав Господа. А до учнів написано, і звернувся до учнів, тих, хто вже пізнали, тим, кому Син Божий відкрився, як Господь, як Спаситель, як життя і так далі. І каже, звернувшись до учнів окремо, сказав їм: блаженні очі ваші, які бачать те, що ви бачите. Бо кажу вам, що багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, та не бачили, і почути те, що ви чуєте, та не чули. Слава Господу! Блаженні наші очі. Ми не бачили Ісуса, звичайно, в тілі, але одного разу Ісус до Фоми сказав, що ти повірив тому, що побачив, але блаженні ті, що не бачили і увірували. Слава Господу! Це число війшли і ми, це число цих блажених. І одного разу Ісус сказав, не ви вибрали мене, а я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід. Слава нашому Господу за це вибрання, за це покликання, і що тепер наша доля життя в Його святих руках. Будемо дякувати, прославляти нашого Господа за цю велику милість, каже, якою Він відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Слава Господу! Ми співали на Пасху, на Христове Воскресіння псалом «О, Він живе, я надію маю». О, Він живе, я надію маю. Через те, що Він воскрес, ми маємо прекрасну живу надію, яка веде нас по цьому земному шляху. Коли ослабіваємо навіть в вірі, ми кріпимося надією, і воно оживляє нашу віру, воно піднімає нас знову на Божі висоти, щоб нам звершувати свій шлях і довіряти все в нашому житті нашому Господу. Каже, відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. І не тільки це, а каже далі, для спадщини нетлінної, чистої та нев'януючої, захованої на небесах для вас, брати і сестри, для всіх, хто присутні на цьому місці, для всіх людей, звичайно, але благо нам, і ми маємо це блаженство, що Господь нам відкрив це, про цю велику небесну спадщину. Не раз кажуть, і я повторяюся, от як люди і мені колись сказали, я не пам'ятаю, чи я так говорив, а хто його знає, що там є, звідти ніхто не прийшов, Син Божий прийшов, Ісус Христос прийшов і сказав, що є там спадщина, слава Господу, каже, я приготовив місце, і от в домі Отця мого осель багато, каже, і я піду і приготую, а тоді прийду і заберу вас, щоб ви були там, де і я. Слава нашому Господу. І тому апостол Петро говорить, що Бог, Господь відродив нас до цієї живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих для цієї спадщини, щоб ми її унаслідували нетлінної, чистої та нев'януючи, захованої на небесах для вас, брати і сестри. Не раз тут ми теж спадщину, да, хтось комусь уставляє, хтось не оставляє, суперечки різні є. І одного разу до Ісуса теж прийшов один чоловік і каже, от, Господи, скажи моєму брату, щоб поділився спадщиною. Пам'ятаєте це місце? А він каже, хто мене поставив за суддю, щоб ділити от вам спадщину? І каже, застеріг, каже, стережіться зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку його маєтку. Наша спадщина на небесах, про те треба дбати. Каже, шукайте Царство Боже і правди Його, а остальне все вам додасться. Тому важливо нам, брати і сестри, не втратити Це цінне небесне, що нам Господь приготував на небесах, цю велику спадщину, яка нетлінна, і вона чиста, вона нев'януюча, захована на небесах для нас. Тут все підлягає вогню, ми знаємо, розуміємо, що все прийде свого часу, воно тліє, воно старіє, а прийде свій час, воно все згорить. А нам приготовлена небесна ця спадщина, яка от на небесах приготовлена Господом нашим Спасителем. І каже далі, яких оберігає сила Божа. Алілуя, слава Господу, брати і сестри, гляньте, як нас оберігає сила Божа, коли ми ревно молимося, коли нуждаємося день і ніч, взиваємо, хіба не бачимо ми сили Божої над нашим краєм знову і знову мир і спокій. Ми знову просинаємося спокійно, сонечко над нами. Звичайно, щось і тривожить, брати і сестри, я вірю в вас і мене, щоб воно сюди не прийшло, і про це ми молимося і нуждаємося, щоб наших дітей, всіх, хто призивного віку, не забирали туди на цю війну. Але якщо і не так станеться, брати і сестри, ми розуміємо те, що все рівно нас у всяких обставинах буде зберігати сила Божа. Він нам до цього часу допоміг. Скільки було різних труднощів, переживань, трагедій в вашому житті, в моєму, можливо, і спотикань, і падінь, але сила Божа нас піднімала знову і знову вела шляхом спасіння. Слава Господу, брати і сестри, за цю силу Божу, яка нас оберігає, і вона збереже нас в життєвій дорозі, якщо ми будемо довіряти нашому Господу, тому що каже, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння. Через віру на спасіння. Тут останній віршик, що я читав, каже, досягаючи вірою вашою спасіння наших душ. Слава Господу! Ми досягаємо вірою нашу, яка дарована нам від Господа, досягаємо спасіння наших душ. І тому Господь хай зміцнить нас у вірі надалі, от, щоб ми осягнули цю і спадщину, і каже, через віру на спасіння, що готове з'явитися останній час. Спасіння це вже готове явитися. Але чи ми готові прийняти це вже спасіння? Чи ми готові зустріти нашого Ісуса Христа? Хай Господь тому допоможе і приготує. Духом Святим проговорить сьогодні зібрання до кожного нашого серця, адже спасіння вже ближче до нас, аніж ми увірували. Слава Господу, воно вже ближче. Щохвилини, щодня, от, постійно воно все ближче і ближче. Навіть і життя може прерватися на нас, наше, і ми повинні бути готовими, бути спасеними, бути вірними Господу і мати відвагу сказати: «Гряди, Господи Ісусе». Хай Господь допоможе, благословить нас в цьому і каже, це спасіння готове з'явитися у останній час. І апостол Петро теж говорить це прекрасне місце: цьому радійте.
Цьому радій, при всіх тривогах, що ми маємо в житті, в серцях, душах наших, от, в цьому радійте, на цьому зосереджуємо увагу, брати і сестри, спасіння наближається. І Ісус сказав, що свого часу до учнів казав, не радійте навіть, що демони вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Чи ми радіємо, брати і сестри, перевіряємо свої серця, свій духовний стан в цей час, і тому хай Бог допоможе, щоб дійсно ми возрадувалися і прославили Боже ім'я. Каже, цьому радійте, навіть якщо треба трохи посумувати від різних випробувань, що ми маємо в нашій життєвій дорозі, навіть якщо треба те перенести, то радіймо цьому. Попри всі труднощі, ворог зацікавлений, ми розуміємо, щоб, як казав Христос, прийшов красти, вбити, погубити, вкрасти радість спасіння, правда ж? От, но ми озброїмося тим силою Божою, щоб нам протистати проти ворога і прославити Боже ім'я. А ця радість прийде. Написано, що Царство Боже не їжа і пиття, але праведність, мир і радість в Дусі Святому. Ось що нам не треба втрачати. Коли буде радість в Дусі Святому, тоді і буде і мир в серці, тоді і буде праведність на нас Господня, і ми будемо надалі відважно слідувати за нашим Спасителем. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, які теж нам на користь, які теж нам на користь допускає життя наше наш Спаситель. Чому? Тому що каже, що випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, коштовнішою за все це земне, яке читав тлінне, це таке, що належить тлінню і спалюванню, але щоб віра наша була нам на спасіння і виявилася більш коштовністю понад усе на цій землі. Хоч і вогнем випробоване була на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Слава Господу, брати і сестри! Хай Бог допоможе нам дійсно зміцнитися і мати таку віру. Ісус Христос сказав свого часу, каже, коли Син Людський прийде, чи знайде віру на землі? Бажаю собі і всім нам, щоб Він знайшов іменно таку віру в кожному з нас, яка була на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. От. І для того нам потрібно обновлятися в любові до Господа. Як Петро каже, котрого не бачивши любите, котрого не бачивши любите, і в котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною. Як це в моєму серці на даний час, в нашому житті, в наших душах, чи ми радіємо цією радістю невимовною і преславною, чи ми любимо нашому Господа. Пам'ятаєте, в відкритті Івана Богослова до церкви в Єфесі написано, добре було все, я так своїми словами, і служіння, і терпіння, і так далі. Оце прекрасно хвалить Господь, але каже, маю проти тебе.
Що ти залишив свою першу любов. Хай Бог допоможе нам обновлятися в любові до нашого Господа, до нашого Спасителя, адже Спаситель скоро прийде і подивиться, чи є ця віра, чи це є ця радість, чи є ця любов до Нього, до нашого Господа, чи ми, укріпляючись надії, преодоліваємо все земне, от, оцінюючи те, що нас чекає там на небесах, каже, ця велика, прекрасна спадщина. Хай Бог благословить, брати і сестри, в цьому зібранні кожного присутнього. Ми будемо молитися за це зібрання, щоб Бог ще і ще до нас говорив. Я вірю, Він має кожному для нас свій хліб святий, небесний подати, підкріпити нас, щоб ми пройшли весь шлях земний і вийшли переможцями в кінцевому результаті. Хай Бог благословить, ми будемо молитися за це зібрання, щоб діяв Дух Святий, щоб діяла Божа благодать, щоб ми, укріпившись, надалі звершали своє спасіння на славу Божу, нам на радість, нам на благословіння. Схиляючи наші коліна, помолимося Йому за все слава. Амінь. Алілуя, слава тобі, наш Бог. Слава тобі, Господи.